Вітаю, Максим. Нарешті настав час для мого запитання. Ану давай. Але більше як до прохання. Давай. Вибий хуйню з моєї голови. Я маю на увазі те, що я розумію, що дівчина непридатна і її можна тільки трахати. Але з кожним пройденим етапом починаю поводити себе так, наче мені все більше і більше потрібні стосунки. Особливо після поцілунків. Ти мій бубочка. І от, ну, коли я проходжу по стадіям, проходжу день по стадіям, 2, 3, 5, ще тримаюсь. А ось коли вже дійшла річ до поцілунків, все, блядь, просто клями нахуй вибиває. Тримайте мене семеро. Ну пиздець просто, мурадіус. А які стадії до поцілунків у тебе з нею були, що ти вже хотів стосунків? Чому так? Тому що в тебе недостатньо досвіду. А коли в тебе недостатньо досвіду, навіть ті знання, які в тебе є, вони не завжди зможуть тебе утримувати від якихось їбанутих поступків. Тому хай буде, як буде. Знання підтягують.